Всім доброго дня і доброго здоров'я. Сьогодні четверте січня і оранка дві тисячі дев'ятнадцять. Е, як бачите, Fendt John Deere, Fendt дев'ятсот тридцять шість Vario, John Deere вісімдесят чотири тридцять, орють. Оранка йде тяжко. Не йдуть вони живо, тут дуже важке поле. Знаю, що в дитинстві колись малий, то з батьком орали Т сто п'ятдесят. Перша передача, другий режим, тяжко. Ну і отаке. Ну непогано так, бачу, глибину влупили хлопці, так нічого. Може бути. Кукурудза, мишам. І John Deere вісімдесят чотири тридцять, мішання. Мішання. Теж йдуть в нагрузку. Ну отак, не сидиться мені вдома в теплій хаті, вітер, холод. А не сидиться, а не можу. <laughs> Рух — це життя. Ну отак, мокровато, трошки мороз притягнув. Оце поле у нас важке, знаю, тут така земля, як жовтява. Ну, вона глимеїста така у нас, глимеї, вона переміжку з чорноземом, такий важкий ґрунт. О, а він то є. Молодець. Не змерз. Фендт. Вони собі так періодично заходять. У кабіну не буду заходити по тій причині, що в минулому відео я зайшов в кабіні тепло і виходить на камері налипну так як е, роса, і камера просто не видно, що знімаєш. І тому буду на дворі отак. Ну, Фендт працює. Ну, хлопці зменшили темп, як кажуть, прийшов журналюга на поле.
Ну отак. Плуг хорошо, рівно, равномірно стеле землю, як бачите, без ніяких таких і мішання. Мені кажеться, John Deere йде в нагрузку більшу. Чи то мені так кажеться? Ну, таке, друзі, всім дякую за увагу. Таке було відео. Коротеньке, ну, для історії. Щоб воно було, тому що це життя і механізатори, з котрими попрацював не один рік, вони будуть, як казали, ми будемо на старості років, будемо дивитися, за, як ми, як кажуть, то не люблять казати, штурмували, штурмували поля наші. Отаке. Вітер, звісно, трохи, це минулорічне. Вітер, звісно, є. За таку, ну, що так знімає вітер, ну нічого не можу зробити, що я зроблю, ну таке. То вибачайте за незручності по відео, ну таке неякісне буде відео, я так думаю, ну таке. Всім дякую за увагу, здоров'я, миру і злагоди.